Як відрізнити тіньові сторони від негативних якостей, які треба пропрацювати?
Тіньова сторона, по більшій мірі, вона істина, яка є в нас. Це просто частина нас, яка як виходить іноді на волю і допомагає нам відстояти наші кордони, проявити якусь нову свою роль. А якщо брати якісь негативні установки, негативні якості, які треба пропрацювати, то вони по більшій мірі формуються від страху. Наприклад, я боюсь, що я залишусь сама, а, тому я кричу. Не тому, що я там, не знаю, шумна, якась енергійна, проявлена, а тому, що я боюсь, що мене кинуть, я залишусь сама. А я не м- шлюховата по натурі, в тому плані, що це не моя тіньова сторона. А, я просто боюсь, що він мене кине, якщо я не буду займатися з ним сексом так, як він хоче і скільки він хоче. Якщо я не одіну таке белье, яке він хоче, він мене кине. Не я хочу одягти, а я боюсь. Тому що це для мене нормальна поведінка жінки, і я маю їй спів... співставлятись. А, ось, тому тіньова сторона, вона істина, вона про нас, вона про наше хоче, вона про наше самовираження, а не про страх, закритість, замкнутість і бажання догодити іншій людині або якось захистити себе від якогось жахливого, страшного світу, так, як ми собі придумали.
Як зрозуміти, що є істина?
По більшій мірі це вивчати себе. Це вивчати себе і працювати зі своєю головою. Тобто тіньова сторона, вона нікуди не піде. Як би ти не працювала там з грошима, як би ти не працювала з якоюсь там певністю в собі, вона нікуди не піде. Вона залишиться з тобою. І плюс ти не хочеш, щоб вона йшла. Тобі класно в ній бути, тобі класно її проявляти. А якщо якась установка, ти розумієш, що ти робиш це мотив, наміри різні. І, в принципі, навіть якщо людина просто почне, ну, думати і розрізняти наміри, з якими вона це робить, то вона зрозуміє, що так, це моя тіньова сторона, це моє нутро, яке іноді гуляє. Або це моя просто хуйня, яка портить мені життя, портить мені стосунки з людьми, вбиває мене просто зсередину, гложить і, і все. Тобто, по більшій мірі, навіть якщо брати без якихось глибоких пропрацьовок, сесій, щось там іще, це просто вміння думати свідомо, що я роблю і навіщо я це роблю.